Попри війну, економіка України відновлюється і уперше демонструє зростання після глибокого падіння минулого року. За інформацією Bloomberg, економіка зуміла видолати кризу, а витрати споживачів, які пристосувалися до війни, зросли. За даними Держстату, після різкого торішнього падіння у другому кварталі нинішнього року валовий внутрішній продукт збільшився на майже двадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом року минулого. Пане Адріане, поясніть нам, будь ласка, стосовно В В П, який зріс майже на двадцять відсотків, як це відбулося і що нам робити з цією інформацією?
Ця інформація, вона показує, що в економіці України не все так погано, як могло б здатися. З однієї сторони, є постійні обстріли енергоінфраструктури, є постійні обстріли інфраструктури логістичної у портах, є постійні обстріли виробничих потужностей та заводів. Однак, з іншої сторони, економіка України змогла певним чином пристосуватись до теперішньої ситуації. Однак, це було зроблено за рахунок зміни структури доходів в економіці. Якщо простіше, то нормальна українська економіка, вона була розподілена шістдесят на тридцять відсотків. Тобто, грубо кажучи, шістдесят відсотків формував приватний сектор, підприємці, люди, тридцять відсотків формувала держава. Наразі через те, що українські підприємці вони втратили можливість або експортувати, або їхні заводи були зруйновані, там, доля держави у цьому, у цій структурі, вона зросла. І зараз ми кажемо про те, що доля приватного сектора у першому кварталі вона знизилася до тридцяти-тридцяти трьох відсотків. Тобто, якщо раніше держава формувала виключно тридцять відсотків, то наразі тридцять відсотків формує приватний сектор. Це те, на що ми маємо йти для того, щоб підтримувати економічне зростання. Тобто, грубо кажучи, у нас є певний суб'єкт, який, певний суб'єкт, який розподіляє гроші, які заходять в Україну. Бо у нас є допомога міжнародних партнерів, яка продовжує фінансувати бюджетні витрати. І якраз держава – це той орган, який може ці витрати розподіляти. Бо якщо просто переводились б якісь гроші кудись би, то не зрозуміло, як би вони потім опиналися у бізнесу, а там не у шахраїв, які потім вводили ці гроші. Тому економіка наразі зростає, це є реальне зростання, однак досягнуто воно за рахунок зміни структури. Тобто ті гроші у вигляді фінансової допомоги, які надходять, вони перерозподіляються державу за рахунок або оборонного замовлення, сюди ми включаємо не тільки зброю, сюди ми включаємо одяг і будь-які пов'язані замовлення з З С У і е, такими ж органами, які захищають нашу державу. Також ми кажемо про там зростання зарплат у освіті і медицині. І от таким чином. Що нам чекати далі? Українська економіка наразі вона демонструє навіть кращі темпи зростання, ніж очікувалося у, там, на початку цього року і у кінці двадцять другого. Якщо там у кінці двадцять другого ми очікували Ukraine Economic Outlook, що економіка у двадцять третьому році зросте на два і дев'ять відсотків, то наразі за рахунок кращого урожаю, за рахунок потенційного відновлення експорту через порти Одеси. Ми знаємо про те, що два кораблі вони вже змогли дійти до цієї інфраструктури, потенційно це буде розширюватися. Ми очікуємо, що економіка зросте на чотири відсотки. Також є певні фактори, які можуть цей ріст або його підвищити, або знизити навпаки. Бо ми живемо зараз у ситуації, коли об'єктивно прогнозувати економічну ситуацію можна, але там, я не знаю, на місяць, на три вперед. Бо є певні події, які не можна спрогнозувати. Бо в один момент ми прогнозували, що інфляція у цьому році мала закінчитися на десяти відсотках на кінець року. Потім сталася Каховська ГЕС. Росіяни її підірвали. Тільки виключно Каховська ГЕС, її прямий вплив, він оцінений у нуль цілих три десятих - нуль цілих п'ять десятих відсотків додаткового до інфляції. З іншої сторони, у нас є, у нас був прогноз Української зернової асоціації, які очікували, що ми у цьому році зберемо шістдесят сім — шістдесят вісім мільйонів тонн зерна. В один момент вийшло, що через кращу погоду, через кращі умови для фермерів і через недооцінку можливості українців збирати зерно, що ми тепер збираємо не шістдесят вісім, а вісімдесят мільйонів тонн зерна. В якийсь момент ми думали, що через Одесу ми не можемо нічого вивозити, ми можемо вивозити. Однак є ще ризиковий період зимовий, коли, з однієї сторони, зараз з енергетикою в Україні ситуація нормалізувалася, однак ми розуміємо, що якщо там якийсь трансформатор у Рівному там взірвали, замінили, все добре, то його можуть зірвати аналогічно у цієї зими. І замінити його ще раз буде складніше, тому що сама пропозиція цих трансформаторів, вона, ну, досить обмежена. Тому ми живемо зараз у економіці, яка за рахунок зміни структури, за рахунок пристосування через державу розподіляти кошти міжнародної допомоги, змогла пристосуватися до життя під час війни. Однак також треба враховувати, що це життя під час війни, воно накладає певний долю е, моментів, які можуть зробити або гірше, або краще. Їх спрогнозувати, на жаль, не можна. Однак базовий прогноз, якщо ми пропонуємо, що якщо ми передбачаємо навіть, ну, не оптимістичний, максимально консервативний сценарій з точки зору там настроїв про те, що воєнні дії вони продовжуватимуться у двадцять четвертому році, можливо, там до середини, можливо, до кінця, то економіка продовжить зростати і у двадцять четвертому році. Однак треба зрозуміти, що цей шлях, він буде, ну, як, як би сказати, повільним і довгим, якщо до моменту, коли українська економіка почне завершиться війна і економічне відновлення піде іншими темпами. Бо е, ми у цьому році маємо зрости на чотири-п'ять відсотків. Це, з однієї сторони, для нашого довоєнного навіть рівня зростання це досить швидко, тому що там Європа, Америка зростають на два-два з половиною відсотки там у рік. Однак треба враховувати, що ми сильно впали. Ми впали на там тридцять плюс відсотків, і для того, щоб відновити оці тридцять відсотків, це буде ось такий довгий шлях, якщо ми будемо рости по п'ять відсотків. Однак, з іншої сторони, ключовим якби фактором, який на це повпливає, це етап завершення війни. Коли він буде, я ну, не знаю, я некомпетентний про це говорити, однак якщо...
Ну, мало хто, взагалі ніхто не може, мені здається, це знати. Тому тут це, це не питання компетенції навіть.
Звичайно, тому... <laughs> То так, навіть коментувати, робити якісь прогнози, я вважаю, що я некомпетентний. Однак питання завершення війни, воно це зростання пришвидшить, бо у нас будуть прямі фактори, ну, потенційні. Я не кажу, що це так буде, це буде залежати від поточної ситуації, як соціальної, як і на геополітичній арені. Це повернення українців, якщо вони приїдуть в Україну, там навіть не усі вісім-сім мільйонів, а там два-три мільйони, це одразу плюс до попиту в Україні. У нас перестане виходити валюта з країни, адже це є одним із ключових факторів витрат з країни доларової валюти, тому що, ну, те, що люди витрачають валюту, якби гривневу, за кордоном. І окрім цього, це буде безпосередньо попит на два мільйони людей, які будуть у цій економіці щось споживати, потім отримувати за це гроші і там витрачати їх всередині економіки.
І не тільки споживати, можливо, навіть виробляти.
Це буде буст. Ні, звичайно, звичайно. Я в цьому у загальному контексті. І окрім цього, потенційно ми маємо певні очікування щодо інвестиційних фондів від BlackRock. Там певні австралійські там мільйонери казали, що вони готові п'ятдесят мільйонів інвестувати в Україну. Це я, звичайно, жартую, однак післявоєнне відновлення України, воно, вірогідніше всього, буде підтримано або там Світовим банком, або ем ве еф, або міжнародними партнерами у вигляді або заходження сюди іноземних компаній під виробництво якихось заводів, як ми казали про е, президента Зеленського, який анонсував виробництво зброї у співробітництві з Америкою, або просто у вигляді грошей, які будуть йти під або відсотки як кредит, або на інвестування під якісь там певні гарантії повернення цих грошей через певний період.
Це виходить таке дуже велике рівняння із багатьма змінними, і якось його розв'язати достеменно неможливо.
Як і завжди.
Що буде відбуватися на готівковому ринку валюти на фоні зростання нашої економіки? Це можна передбачити?
Щодо валютного ринку, це також рівняння з багатьма змінами, однак тут є певний гравець, який це рівняння може змінювати під свої бажання. Це Національний банк України. Тому що наразі, з однієї сторони, ми живемо в Україні, де купити долар можна було там сьогодні за тридцять вісім, можна було купити його за тридцять вісім півроку тому. У там в готівковому якомусь ларьку, який ви бачите на вулиці. Однак, тобто, ну, з однієї сторони, ми живемо в Україні, де долар відносно стабільний. З іншої сторони, ця стабільність, вона підтримується завдяки певному ряду валютних обмежень. Якщо, припустимо, у вас є якісь заощадження, які ви хочете там відкласти на три місяці, потім повернути і вкласти їх у, е, не в Україні, а в іноземні інвестиції, там інвестувати в акції. Зараз ви цього зробити не можете, тому що у нас діють обмеження на вивід валюти із країни. Це був вимушений крок для того, щоб зупинити якраз цю девальвацію валюти. І зараз Нацбанк, він у співробітництві якраз з нашими фінансовими партнерами, з Ем Ве Еф у першу чергу, він розробив певну карту валютної лібералізації. Грубо кажучи, це просто план, що у першу чергу буде відкриватися, що буде відкриватися в останню чергу. Є певні категорії валютних, валютного відтоку, який не так сильно змінить баланс. Тобто, грубо кажучи, якщо нові дивіденди для іноземних компаній дозволити виводити, вони про це кажуть, що це їх наступний крок. Тобто, грубо кажучи, це один із методів залучати інвестиції в нашу країну. Тобто ви кажете, що ви можете залучити інвестицію всередину, і ви можете ось ці гроші, нові там дивіденди, які будете виводити своїм бенефіціарам, виводити із країни. Однак є певні фактори, це ті ж накопичені дивіденди старі, це просто дозвіл інвестувати за кордон або виводити просто кошти, вони ще будуть діяти певний час. І курс валюти, з однієї сторони, він підтримується тим, що баланс Україні у нас зараз позитивний. У Україну заходить грошей більше, ніж із неї виходить. Однак у нас є деякі фактори, які роблять це рівняння не таким простим. З першої, у першу чергу, це те, що цей позитивний баланс валюти, він підтримується міжнародними партнерами. Якщо ми можемо передбачити, що в один момент ця підтримка закінчується, то баланс валютної краї... баланс валюти України, він просто закінчується, тому що нема звідки нам формувати ще сорок мільярдів доларів валюти. У нас резерви зараз там доросли до рекордного рівня з дві тисячі одинадцятого року, там сорок мільярдів, однак вони закінчаться за рік. І на цьому якби історія завершиться. З іншої сторони, у нас є певні е, якби кошти всередині країни у банківській системі, які є відносно вільними і які з однієї сторони можуть бути конвертовані у реальний ринок, тобто у вигляді кредитування. Це ми кажемо там про чотириста-п'ятсот мільярдів гривень, які Нацбанк агрегував у е, своїх рахунках на депозитних сертифікатах. Це було зроблено для того, щоб обмежити інфляцію. Однак ці ж гроші, вони можуть трохи вплинути на цей баланс валюти, тобто, грубо кажучи, попит на долари, він в один момент, якщо банкам там дозволять вільно купувати валюту, він перевищить те, що ринок може запропонувати, і ми побачимо, що долар буде дорожчати. Тому, якщо, грубо кажучи, підсумовувати у це все. Зараз діє фіксований курс тридцять шість і п'ять гривень за долар. Я, ну, якби очікую і за рахунок прогнозів моєї компанії Ukraine Economic Outlook, в якій я працюю, що курс цей фіксований, він буде залишатися до кінця року як мінімум. У двадцять четвертому році, вірогідно, Нацбанк зможе відпустити цей фіксований курс або зменшити його там на ступеньку, підвищити його до поточного рівня готівкового курсу десь тридцять вісім гривень, або відпустити при певному допуску з валютною лібералізацією. Тобто ми зараз живемо у країні, де ринок не зовсім вільний, тому що є валютні обмеження, однак компетенція Національного банку досі дозволили зберегти цю стабільність і немає ніяких причин очікувати, що ця стабільність буде зруйнована.
Що для, якщо ми собі припустимо, що по завершенню російсько-української війни економіка, українська економіка почне швидко відновлюватися і курс відпуститься, чи за яких обставин він органічно може зменшитися? Себто українська гривня буде е, е, зміцнюватися. Простими словами, чи побачимо ми коли-небудь старий курс, який ми знали по двадцять чотири?
Чи про це варто взагалі забути, якщо випустять у вільне плавання курс, то він лише зросте?
Дивіться, курс у двадцять чотири гривні за долар ми не побачимо, я зараз поясню чому. Курс у двадцять чотири гривні за долар, він буде на десять плюс гривень нижче, ніж він є зараз. Зниження курсу, воно не є позитивним сигналом для економіки. Тобто, з однієї сторони, у вас там вдома можуть лежати якісь там п'ятсот доларів заощаджень, які зараз коштують там, або там просто гривневі заощадження. Якщо переводити у долари, у вас буде там п'ятсот доларів. Якщо ви там передбачуєте, що курс знизиться до двадцяти чотирьох гривень, то у доларах у вас вже буде там не п'ятсот, а сімсот або там вісімсот доларів. З однієї сторони так, однак варто враховувати, що база економіки нашої, підприємці, які можуть щось продавати за кордон. І якраз для них зниження цього курсу, воно не є позитивним. Тому що, дивіться, вони втрачають прибуток і ту виручку, яку вони отримують у валюті, грубо кажучи, продаючи зерно зараз у, ну, у Польщу, ні, продаючи зерно е, за кордон, отримуючи виручку у валюті, вони потім конвертують її для того, щоб покривати тут зобов'язання.
Тобто вони втрачають прибуток?
Грубо кажучи, ви продаєте зерно, а всередині вам треба заплатити людям, але у гривні. І зарплата, на жаль, вона не дуже, грубо кажучи, пов'язана з курсом долара. Якщо курс долара знизився там на тридцять відсотків, ви не можете зарплату людям у гривні знизити на тридцять відсотків, тому що це, на жаль, так не працює, люди просто перестануть у вас працювати.
Угу. Ну, це суперечить здоровому глузду.
Так, тому у вас є проблема для того, щоб курс... Найкращий курс для економіки – це стабільний курс. Якщо ми зможемо сформувати певний баланс, коли курс буде на рівні навіть поточному, то тридцять вісім або сорок доларів за гривню, це буде добре. Тому що ключове, що потрібно зараз і бізнесу, і людям, це можливість прогнозувати певні витрати і доходи. Бо якщо ви маєте курс, а ваші доходи, які приходять у вас в країну, і це в один день буде там сто доларів, в один день це буде п'ятдесят доларів, в інший день сто п'ятдесят, так, ну, бізнес прогнозувати складно. Якщо ви маєте курс долару, який є навіть на п'ятнадцять гривень нижче, ніж він, він був півтора роки тому, це якби не Це набагато краще, ніж такий волатильний курс, який буде видозмінений. Тому, вірогідніше всього, ми побачимо певну девальвацію курсу після того, як усі обмеження на валю-, на вивід валюти з країни, вони знімуться. Однак за рахунок валютної підтримки, яка вже наразі підтверджена на наступний і через один рік, ми зможемо скомпенсувати оцей валютний баланс на ринку, ну, там, близько до нуля, щоб не побачити ані різкого зниження, ані різкого підвищення курсу.